Півтори тисячі доларів С Ш А хабара за п'ятнадцять соток землі вимагав сільський голова на Рівненщині. За таку суму сільський голова Сновидовицької сільради, що у Рокитнівському районі, мав посприяти у виділенні земельної ділянки під індивідуальну забудову місцевому жителю. Але той платити сільському голові за такі послуги, які б мали надаватися безкоштовно, чоловік не захотів.
Відповідно до чинного законодавства, особа, яка має намір отримати земельну ділянку, звертається з відповідною заявою до органу місцевого самоврядування. В даному випадку це є Сновидицька сільська рада. Вказана особа звернулася і нас, е, отримала таку протиправну вимогу від е, сільського голови про надання е, незаконної винагороди в розмірі тисяча п'ятсот доларів для пришвидшення і вирішення вказаного питання про отримання земельної ділянки.
Втім, чоловік таки пішов у сільраду з грішми, за які голова обіцяв виділити йому п'ятнадцять соток землі у межах села. У власному кабінеті службовця з міченими купюрами у руках і затримали оперативники. Прокуратура нині розслідує порушену проти голови кримінальну справу.
Вимагання хабара службової особи, яка займає відповідальне становище. Санкція е, вказаної статті передбачає до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Так, вказана особа затримана, перебуває в І Т Т, в ізоляторі тимчасового тримання, направлено подання до Рівненського міського суду для обрання йому запобіжного заходу у вигляді взяття під варту. На даний час строк затримання особи продовжено до десяти діб, подання ще не розглянуто.
Затриманий поки відмовляється давати будь-які пояснення слідчим. Чи брав сільський голова хабарі раніше, слідство поки не встановило. До речі, це друга кримінальна справа стосовно хабарників, яка перебуває на розслідуванні в обласній прокуратурі. Решту вже давно передали у суддівські кабінети, де їх досі розглядають.